З початку епідемічного сезону у Шосткинській громаді на грип та ГРВІ захворіли вісім тисяч вісімсот тринадцять осіб, з них п'ятдесят два відсотки – це діти. За словами завідувачки Шосткинського районного відділу Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірини Хаміцевич, такий рівень захворюваності на чотири відсотки вищий, аніж минулого епідсезону.
Від початку двадцять п'ятого року, десь з першої декади січня, захворюваність на ГРВІ щотижнево поступово зростала, і вже на шостому тижні, тобто сьомого лютого двадцять п'ятого року, рівень захворюваності на п'ятнадцять відсотків перевищив епідемічний поріг середнього рівня інтенсивності епідпроцесу. Це нам дало підстави для введення, запровадження протиепідемічних заходів в установах, організаціях.
Попри те, що Шосткинська громада вже пройшла пік захворюваності на ГРВІ, працівники установ, підприємств і організацій повинні дотримуватися протиепідемічних заходів і зараз, підкреслює пані Хаміцевич.
Перш за все, ми не допускаємо до роботи хворих, до роботи в заклади освіти, в лікувальні заклади. Де пот-, де потрібно, ми вводимо масковий режим, ми уникаємо заходів, де, де можуть скупчуватись люди, ну, і заходи особистої профілактики.
Відтак, за останній тиждень у Шосткинській громаді захворіли триста дев'яносто вісім осіб, з яких вісімдесят п'ять – це діти. Відбулося зниження рівня інфікування на двадцять три відсотки. З початку епідсезону в умовах стаціонару лікувалося шістсот двадцять п'ять осіб, що складає сім відсотків від усіх, хто занедужав.
З них діти госпіталізовані – це триста дев'яносто осіб, діти до сімнадцяти років, і це шістдесят два відсотки від усіх госпіталізованих. Епідемічний процес протягом цього епідемічного сезону він охоплював усі вікові групи, але найбільш інтенсивно проявлявся у вікових групах п'ять-чотирнадцять років, це тридцять три і п'ять відсотків всіх захворілих на ГРВІ, і тридцять-шістдесят чотири роки – це майже тридцять сім відсотків від усіх захворілих.
Щодо захворюваності на грип, то у Шосткинській громаді усього було зареєстровано цього епідсезону сорок сім випадків цієї недуги. Переважали віруси А, Б, аденовірус, риновірус, метапневмовірус. Коронавірусу з початку цього року зафіксовано не було, зауважує пані Хаміцевич.
У минулому році у нас було від ковід дев'ятнадцять зареєстровано два летальних випадки. Це люди похилого віку, які мали супутні захворювання, не були щеплені проти ковід дев'ятнадцять протягом останніх дванадцяти місяців.
Ірина Хаміцевич наголошує, що найдієвішою профілактикою ковід та грипу залишається вакцинація. Особливо це стосується людей з груп ризику, медпрацівників, осіб з хронічними захворюваннями та віком шістдесят п'ять плюс, осіб, які перебувають у закладах тривалого догляду, дітей віком від шести місяців до п'яти років, вагітних жінок.
Вакцинація проти грипу не захищає від ковід і навпаки. Щеплення проти ковід дев'ятнадцять в Україні залишаються безоплатними. Вакцинація проти грипу є рекомендованою і здійснюється власним коштом. Ем, щеплення допомагає уникнути, е, госпіталізації та смерті.
Цього епідсезону у Шосткинській громаді вакцинувалося проти грипу та ГРВІ двісті десять осіб, що складає сорок два відсотки від плану.